Напрямку вони взяли і залучили до цього будівельні компанії. Будівельні компанії е,
Е, Для підписників каналу ми знаходимося в Чернівцях е, біля Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області.
компанії. Це наші будівельні компанії, які на сьогоднішній день е, володіють багатьма е, будівельними фірмами і місцями для забудови.
На підтримку військового приїхали.
Е,
Тобто на підставі сили вони захопили
Так точно, вони взяли не просто на, на підставі сили, вони до цього залучили, у нас є така е, організація, е, як «Тигр», е, яка, вони з ними заключають. Я думаю, що вони це задіяні.
якась,
Охоронна фірма, просто
Да,
якась охоронна фірма, так?
скажи, Павло.
охорон, охоронна фірма «Тигр», але вона, я думаю, що це не їхні, не будівельних організацій, скоріше всього, це фірма належить е, як міській раді, так і вона працює під кришею. Я, скоріше всього, думаю, що це і поліція. Е, в дві тисячі десятому році, дві тисячі восьмому я перевівся у Міністерство внутрішніх справ, де працював на посаді заступник начальника департамента по боротьбі з е, наркобізнесом. У дві тисячі десятому Янукович прийшов до влади, я звільнився і пішов на пенсію. У дві тисячі десятому році розпочалися ці мої митарства і так далі, що касається цього приміщення. Почалася війна, я добровольцем пішов зі своїми побратимами на війну. Добровольно, от мої колеги є, є керівник, є е, офіцери, з якими ми працювали, вони знають цю, е, цю подію, тому що я, наш батальйон не встиг у двадцять другому році виїхати за межі Чернівців, як е, оця, це шобла, я по-іншому не можу назвати. Е, ми доїхали тільки до хоти, до Рингача, е, вже почалося рейдерське захоплення е, цього приміщення, знаючи про те, що ми висуваємося на передок, на лінію, е, на харківський напрямок.
Тобто, поки ви воюєте, вони захоплюють приміщення.
Вони створюють свої умови, тому що вони зрозуміли, що їм ніхто не може створити ніякі нюанси, заперечення і так далі. Я чому мене сьогодні це вже достало? Тому що це питання піднято на протязі останніх п'ять років. п'ять років. Було до війни, я пішов на війну, були одні керівники е, даної е, в області, був керівник обласного управління поліції інший, не сьогоднішній, заступник по слідству, я маю на увазі тих осіб, які відповідали за даний напрямок діяльності, за розслідування тих справ, які були е, мною, по моїй заяві були порушені, потім е, ними були закриті. Е, був е, начальник е, районного управління поліції інший. Я думав, що я піду на війну, вернуся звідти. Вони наверняка думали, що я звідти прийду двохсотим.
Вони навіть не заарештували, не заарештували, а ще й закрили справу. Я, бо я...
Вони закрили. Все було закрито. Вони думали, що я, я більш як упевнений, що я звідти прийду двохсотим, розумієте? Або зі мною ще щось станеться. Тому що вони періодично помовчували. Тому що я дзвонив звідти, я спілкувався з деякими керівниками обласного апарату поліції, вони мене запевнили: Павло Миколаївич, поки ви на фронті, ніхто не буде чіпати вас. І то приміщення, розумієте?
Просто притримуй, притримуй.
Вернувшись з війни, я подивився, начальник управління поліції новий, Е, начальник поліції територіального міського, е, міського е, районного відділу новий, зам по слідству новий. Я знову до них звертаюся і кажу: шановні, будь ласка, е, відповідним чином підніміть ті всі справи, поскасовуйте матеріали. Я звернувся в прокуратуру і так далі. Добре, добре, Павло Миколаївич, добре, добре. Поки не закінчилося двадцять третього числа, був очередне рейдерське захоплення приміщення, але з допомогою Т Ц К ну, всі повтікали, тому що Т Ц К прийшло. Потім ні з того, ні з сього, дев'ятого числа, дев'ятого е, жовтня е, цього року, знову очередне захоплення, але я так зрозумів, що там були задіяні біля двадцяти чоловік «Тигра» охоронної агенції, були інші співробітники. Я так зрозумів, що була домовленість з Т Ц К, була домовленість з поліцією, тому що поліція кришувала це все, кришувала це все. Т Ц К також кришувала, тому що ніхто там, було біля тридцяти людей, ніхто до них не підійшов, навіть не запитав: хлопці, ну що ви тут робите? Ви молоді, здорові хлопці і так далі. Вони застосували силу, ну, відео є, там бачили і так далі. Просто наскільки дружину мою побили, мене там ще якісь родичі були, племінники коло мене, їх побили. Просто безнаказаність. Я звернувся, ну мені шістдесят років поки для начала.
Скажіть людям, скільки вам років. То, тобі ж е, охоронна фірма «Тигр», здорові бугаї напали на діда, так?
Та й вони ще не так, вони говорять всі, хто ти такий мусор?
Доброго дня, всім доброго дня. Ми, ми зараз бачимо, така фірма.
Тут є зараз інші мусора, які кришують це все. Це в очі заявляють, мені заявляють.
Це представники
Ситуація,
Це
охоронної фірми «Тигр», так?
дуже цікава, бувший, бувший працівник системи М В С,
представники охоронної фірми і представники тих осіб, які заволоділи цим приміщенням.
Озвучте, хто заволодів.
він займався боротьбою з незаконним обігом наркотичних засобів, пішов на війну вже в такому віці.
Я думаю, що, скоріше всього, я сказав, що це Босовик Сергій, який первоначально починав це все, але починалося це при мерії міста. Я думаю, що там був е, тоді Михайлішин Продан.
А тут оказується, що ситуація така, що в цей час захопили рейдерське його маленьке приміщення.
Е, до мене підходив тоді е, представники від поліції, перевіряли документи е, під керівництвом Козака Ярослава Олексійовича, бившого заступника начальника У В Д, з яким я особисто розмовляв під час цієї ситуації.
Нічого, зовсім нічого не дає, як то кажуть, нічого не дала ситуація до його звернення до, до цієї, до цієї контори.
Він відхрестився від того всього, але я ж знаю, чому ті майори приходили і перевіряли документи.
А який статус зараз приміщення? Який статус?
Приміщення статус на сьогодні з поліцією тями немає і кінцевого результату не виходить.
Ви аре- а- а- арешт наклали на це приміщення?
Ніхто не наклав, я ж не маю права накласти.
А суд почему? А суд подав? Вони просто рейдерське захоплення.
Суд я подав, суд був першої інстанції.
Так, і ще раз е, всім привіт із Чернівцям. Приїхали підтримати військового. Така ситуація відбувається біля Головного управління Національної поліції
Я знайомився з цим, я думав, там є якась маньяк. Суд першої інстанції, суд другої інстанції, ніхто
Чернівецької області.
Корумповане місто.
документи не вивчив, вони просто тупо закривають справи і, і кажуть, ми не будемо розглядати ваші матеріали.
Бувший полковник міліції каже, Чернівці корумповане місто. Уявіть, бувший полковник міліції каже, Чернівці це корумповане місто.
Я зараз на сьогоднішній день справа знаходиться в касаційному суді, Верховної, Верховному суді.
Західна Україна взагалі, вона дуже здивувала всіх. І от
На вашу думку, хто саме корумпував Чернівці?
Я е, конкретизувати я не знаю, але зробивши висновки, висновки такого характеру, що якщо чотири роки назад, три роки назад була одна керівництво було, Потім воно помінялося. Я звернувся три місяці назад до керівника області, знов ніякої реакції, ніякої.
Прізвище назвіть, бо нас дивляться по всій Україні.
Я думаю, що, скоріше всього, це один із перших, це перший заступник, це Ратушенко Сережа, який на сьогоднішній день на протязі останніх десяти років, і це тільки він може керувати керівником районної поліції, тобто міста Чернівці.
Ратушенко, заступник начальника по криміналу.
Це, це заступник начальника У В Д.
Заступник начальника по криміналу кришують весь Чернівецьке, це головне управління.
Я е, це підтверджую, і якщо би вони, знаючи мене, всі мене знають, тому що я у них був керівником у свій час, вони давно би вже мене визвали і сказали: шановний Павло Миколаївич, які у вас проблеми є?
Уявляєте собі, що робиться в Україні? Бувший, для всіх, хто не знає, бувший полковник поліції, робить таку публічну заяву, підтримують його побратими.
Чому це так є? Чому це так відбувається? Вони мене всі нехтують, і від мене всі тікають, і тільки всі дивляться з сторони, як надо мною здіваються, як б'ють і так далі.
Тобто створена кругова порука.
Розкажіть, коли то все відбувалося, що це відбувалося в білий день, у котрій годині.
Це відбувалося дев'ятого числа, тобто було двадцять третього, я вже пояснив, перша попитка захвату рейдерського захвату. Ні, воно було вже на протязі останніх чотирьох років, це все йде.
Якого місяця?
Але просто остання подія, яка вже вийшла за межі е, і так далі, це було дев'ятого, дев'ятого жовтня у дванадцятій годині дня. Це п'ятнадцять співробітників е, «Тигра» і ще біля десяти чоловік, які виносили, виносили, е, захвачували рейдерським захопленням е, моє майно. Я після того звернувся в поліцію. Я чому кажу, що наскільки мене це вже достало, звернувся в поліцію. Вони мені порушили е, кримінальну справу по, е, по хуліганству, частина друга, порушили е, самозахват, порушили там, знову відновили там деяку справу. Але місяць пройшов, на сьогоднішній день по жодній кримінальній справі, по жодному кримінальному провадженню мене ніхто не запитав, чоловіче, а ну де є, як ми там, я ж знаю, чим це має закінчитися. Це якби зараз отако ми не зібралися, якби тоді з допомогою Каланчі Дмитра, який він теж зробив розголос і моїх дітей, ви розумієте, воно зразу би затихло. Так як і минулі кримінальні справи, які закрилися, на сьогоднішній день в мене була порушена кримінальна справа по підпалу двох моїх автомобілів. Це особливо важкий злочин. Особливо важкий. Вони взяли її через дві, через два роки, чи через півтора року ту справу закрили. Я питаюся, на підставі чого? А ми так захотіли.
Так, просте питання. Тобто, ну я просто, щоб... Е,
Це вам спалили два автомобілі і закрили кримінальне провадження, бо вони так захотіли.
да. Дивіться, є певна, е, є певна процедура.
Да.
Е, Процедура полягає в тому, щоб щось зайти, прийти, необхідно е, мати рішення суду. Далі е, відкривається виконавче провадження. Скажіть, будь ласка, от, е, якщо до вас прийшли, є рішення якесь суду, є виконавче провадження, була, е, ну, заходили ли працівники виконавчої служби, е, ізимали майно, описували майно. Тобто е, від, е, повинна бути певна процедура. Чи була така процедура, чи ні?
Постійно е, такої процедури жодної не було, тому що не було рішення суду, яке би вступило в закони, силу немає.
Ні рішення суду.
Я коли говорю про
The main Department of National Police.
вони сказали, що не-небудь
Система не реагує.
Значить, там знаходиться в законний спосіб.
Пан полковник називає конкретних осіб, які, як то кажуть, кришують цю систему і так
Надо викликати поліцію і за ухо їх витаскувати. От і все.
Так,
далі.
Тому що немає рішення суду.
питання, шановні,
Правоустановчі документи за вами.
я веду до слідуючого, що я визивав поліцію. Я на протязі останніх років, я біля п'ятдесяти разів і моя дружина визивала поліцію.
Поліція визивалась, поліція не діє. Поліція покриває злочинців.
Ви розумієте, що відповідні були рейдерські захоплення. Відповідні, я кажу, шановні, візьміть, вони пишуть, вони приймають заяву.
Чернівецька поліція покриває злочинців.
Ну, я ж розумію, що таке прийняти заяву, вона має відповідним чином бути зареєстрована у відповідному органі, і потім по ній повинні прийняти якесь рішення. Вони ці всі заяви на протязі сорока, я написав зараз звернення в Д Б Р, розумієте чи ні? Вони ці сорок заяв по рейдерському захопленню приміщення, вони всі склали у купу е, за е, це. Просто списали все. Раніше це було шість пункт два за відсутністю складу злочину.
Складу злочину, да.
Зараз на сьогоднішній день я не знаю, е, яка стаття і куди вони списують ці матеріали.
А з приводу побиття вас допитували?
Зрозуміло.
Єдине, що мене допитали, але так ще не признали, не потерпілим нічим. Тобто це вже місяць пройшов, я кажу, один, один єдиний по кримінальній справі.
Це вже місяць пройшов. Поліція працює, так? Да? Це наша недополіція.
Поки що слухаю. Ну, ну слухайте, я ж...
Ну, это полиция диалога,
Представники недополіції.
Да.
это не,
Поліція діалогу.
Я, є двоє, двоє, да, є
это полиция диалога.
Зовсім не та поліція.
потерпілі дружина моя, двоє племінників, і це по, тільки по одній кримінальній справі. Далі, по самозахвату е, мого майна, яке вони вилучили. Це ж на протязі, я кажу, п'яти років це майно виноситься, поступово виноситься і виноситься. І ніхто ніякі міри не приймає. І кришується, кришується. Вами кришується, шановні. Ну не вами особисто, я вибачаюся. Я ж, ну повірте мені, я говорю як фахівець.
Ну, зрозуміло. Теперь надо що?
Я говорю як фахівець.
Що,
Зрозуміло, надо.
Да, я відверто вам кажу, я, в мене була розмова з керівником поліції, який новий зараз став.
зайдемо, може нам щось пояснять.
Я підійшов до нього, я кажу, шановний, ви нова людина, будь ласка, прийміть відповідне реагування. Є такий випадок. Павло Миколайович, я вас знаю, пане полковнику, все буде нормально.
Пане полковнику, що ми робимо на сьогодні?
Я зараз хочу, от є в мене заява, якщо є керівництво, так?
Так, є у вас заява. Так.
Якщо є керівництво, я хотів би віддати цю заяву керівникові, так?
Негайно, як, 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 як юрист, значить, негайно прийняти заяву і е, внести відомості.
Так, будь ласка.
І е, друга заява повинна бути е, накласти арешт на, на все от, це займане приміщення. Арешт. Для того, щоб далі це майно не розкрадалося.
Безчинство не відбувалося.
Да. Але ж ви маєте зараз, ви зобов'язані, да, зобов'язані негайно внести відомості до, до єдиного реєстру, тому що якщо немає відомості, не може ніхто проводити.
Що, заходимо, може нас тут прийме сьогодні, да?
І
Це,
У нас є режимне приміщення, ви знаєте, так?
накласти арешт, клопотання пишете на наклад на арешт.
Просто у нас є певний.
Ну, значить, зробіть зал там, щоб ми всі помістилися.
якщо є місце, знаєш, я би прийшов, е, хлопці прийшли зі мною, мої колеги, побратими, вони також, вони думають, ви розумієте, що
Ну, що сам ви?
Я думаю, що нам треба поки зайти в приміщення. Для очікування, для
Давайте зайдемо.
Давайте заходимо.
очікування.
я питань немає, я тільки за, але я хочу.
Тут от для очікування.
Підеш, бо я вже тебе потеряв.
Хто, хто по можливості?
Бойці, я вас прошу, підіть за мене.
Хай зал закриє. Хай прийме нас хтось. Тут ж толпа ухилянтів і дармоїдів. Може, хтось прийме? Та ти що, а я не знаю. Та ти що, да. Порядок.
Є.
Не підходи до мене, не говори.
Зараз, зараз, хвилину.
Роздражай.
Якби ви мене не знали, ви розумієте чи ні? Ви ж, мабуть, працювали зі мною. Та я чому кажу? Якби ви зі мною не працювали, ви прекрасно розуміли, які були відношення до особового, до громадян, до всього. Ви розумієте чи ні?
Пан полковник поліції.
Зараз я бачу просто, наскільки цей отут бардак, наскільки це все, блядь, от, от від, навіть до мене, до полковника. Щоб раніше було такого, полковника кинули в землю і побили.
Слухайте люди уважно.
Що би з тим тігром було? Ми говоримо то відверто.
Людину побили, полковника поліції.
Що би було? От що би було?
Ну, було б кримінальне
Був що? Був що?
Не просто кримінальне провадження.
провадження, і то ну,
Не зараз.
Ти ж знаєш, що би було?
не було б.
Був би спецпідрозділ, і спецпідрозділ би перемолотив то все, на...
Він пішов воювати, пішов захищати батьківщину.
тому що просто хтось безпідставно і так далі. Хто по тігру займається на сьогоднішній день? Чому той тігр існує? Це що, перший випадок зі мною?
Злочинна організація.
Чому? Хто колись... Ви ж знаєте, що є можливості у співробітників поліції підняти питання і лишити їх ліцензії.
Дивіться, уявіть, на якому рівні вирішується ситуація
Чому ви так не поступаєте? Хто поступає?
Надо
це
Павло
закрити, закрити.
нагородження даної особи.
Миколайович, от ви, у вас є конкретний випадок, і ви хочете викласти ще якісь додаткові.
Подивіться. І це вже про
Тобто, ви, будь ласка, все, що ви, все, що ви
Я хочу викласти, я просто те, що я знаю.
Керівництво з
знаєте.
Послухайте мене.
нами хтось зустрінеться сьогодні?
Я конкретний випадок, я просто, я прийшов з війни, я прийшов з війни, я просто бачу ці, таких конкретних випадків дуже
Я зараз доповім ситуацію, і ми після того будемо казати вам відповідь.
Можна
багато.
Дивіться, слухайте уважно, люди України.
запросити начальника слідчого, щоб ми з ним поспілкувалися, і щоб він по процедурі зараз негайно внес відомості до єдиного
Дмитро Павличенко.
А що, нема нікого на роботі ж там Степенюка, Рапушенка, нема на роботі?
реєстру. І розпочалось досудове розслідування.
Та досудове розслідування вони розпочали, але вони його тормозять.
Ратуш є на роботі Степанюком?
Якщо є досудове
Ви мене питаєте такі.
Чи в ресторані
розслідування,
Вони, вони мої керівники.
шлюхана, як завжди?
Вони мої керівники, я ж не
пишіть негайно клопотання
Поїхало.
відповідаю,
щодо
От є, от є заява, я
хто де чим займається.
Збурення народу переростає в
тут все вказав їм.
ну ви ж
конкретні тези.
Да.
Де вас набирають?
клопотання на арешт
Да.
Для всіх, хто підключився, хто підключається, прошу вас, тапайте, розганяємо ефір.
майна і е, того приміщення. Розумієте?
Хай всі люди почують, хай вся Україна почує те, що робиться.
І, і паралельно, щоб ви суд.
Бувший полковник поліції
Хто з керівництва вийде до
Процедура.
відверто заявляє
нас чи ні?
Я знаю, я кажу, це, я
про злочини нинішнього
Зараз
кругом ці всі моменти, я
керівництва.
я доповім ситуацію.
ці всі вже є.
Ну все, йдіть
Я все.
Прецедентні
Ви
доповідайте.
ситуації.
доповідаєте. Ви поки
Покажи, да, ми зараз
Поширюйте ефір,
сідайте,
чекаємо.
Ми
поширюйте ефір.
пишіть.
Тапаємо, друзі,
розберемося, що там.
Пишіть.
Начальник
сьогодні.
Я от все написано, от все є написано.
Мене забанять сто відсотків.
Только напишите заяву про
Є заява.
Будь ласка.
кримінальне правопорушення.
Де він? Покажіть його, будь ласка.
Слуги народу.
Зараз ми узнаємо.
Ну, Ратушенко, о.
Ще раз, чуєте?
Документи «Слуга народу».
Заява про кримінальне правопорушення.
Ось ви бачите, та людина.
І чим ви керуєте?
Е,
Так що, ніхто не вийде поки?
Я хоч
дякуючи
А?
побачу, хто такий Ратушенко, бо тільки чую, чую Ратушенко,
якій пан полковник каже, що
Чекаємо, може вийде.
Ратушенко, Ратушенко.
повністю всю інфраструктуру, так скажемо,
Де він?
Он такий козак.
кримінальну.
Значить, пишіть.
Ось він, да? Це він.
На підставі статті двісті чотирнадцять.
Да, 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 он Ратушенко пише.
Бачите, ось людина, яка кришує все.
Керуючи статті на підставі двісті чотирнадцять.
Отак от, бачите, хто не боїться заявляти про дані факти, не боїться, той має завжди народну підтримку. Якщо ви будете сидіти по своїх хатах і мовчати про е, неважливо, який злочин, ви лишитесь наодинці.
А я вам там вручу.
Його побили, він бачив.
Да, для тих... О, у нас вже тут доходить. Дивіться, черговий раз підказую. Е, пан полковник, бувший пан полковник поліції відверто заявляє про факти злочину не тільки проти нього особисто, а про
Воно на мене теж нападало, теж є кримінальна справа, яка розслідується з двадцять першого року.
На підставі статті двісті чотирнадцять.
то, як, як скорумпована і прогнила дана система.
Только меньше пишите, бо на підставі
Зараз ми знаходимося в цьому
Полковнику
статті двісті
міськвідділку.
поліції надаємо
чотирнадцять.
Да.
юридичну допомогу в плані, як
Пан Дмитро Павлюченко, як завжди.
ка пе ка України.
написати правильно заяву щодо
Павло Дмитре. Так.
До
Розганяємо,
притягнення до кримінальної
якого
розганяємо ефір, друзі.
відповідальності.
прошу.
Зараз, бачите, на місці
Пішли вже до вашого,
Там
вже пишуть всі документи.
чуєте?
містили.
Пішли долажувати Ратушенко, щоб нас прийняли.
Прошу. Перше, перше.
Ага, пішли вже долажувати, бачите?
Негайно, негайно
Дивіться, шановні.
Поліцію діалога застав... змусили йти сюди.
розглянути мою заяву.
О, поліцію діалога змусили йти до цього нешановного пана керівника.
Негайно розглянути мою заяву.
І дивіться,
Друге, по факту
Шановні, я пробачаюсь, як можна до вас звертатися?
кримінального правопорушення
Та зараз закінчимо.
негайно внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Поліція діалога. Для того, щоб суспільстві був якийсь діалог.
За статтями, це які статті? Ви, ви,
Дмитро Павліченко надає юридичну консультацію.
Та вони є, справи порушені, ви розумієте, ми про справи є порушені, але саме
Кому потрібні такі поради, підписуйтесь на канал Дмитра
смотрите, сейчас, сейчас які обставини? Сейчас які обставини?
сам сам факт того, що справи на сьогоднішній день
Павліченка.
Нет, ще раз говорю, по яким обставинам ви зараз подаєте заяву?
зараз про не розслідування кримінальних справ. Тобто кримінальні справи на сьогоднішній день заморожені висять у воздусі. Просто порушення
Я думаю, що вже і закрито.
Тогда ви пишіть по,
фактом кримінальних проваджень.
про, нет, нет, по факту кримінальних правопорушень за, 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 за період, пишіть, за період, за період такое-то, такое-то число.
дві тисячі двадцятий,
Да.
О!
Де прізвище? Нема.
Колись були У П Г, а тепер поліція, да?
Та внести, та внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Р Д Р, Р Д Р, всі звернення там можна подивитися.
Слухай, у нього рожа наркоманська така, того мусора ще.
Та внести відом, та внести відомості.
Таке враження, що на чорненьком сидить, знаєш?
Якого?
А оце, ні.
Поліція діалогу.
Да.
Ну, та вказано на.